Зима вже майже на фінішній прямій, і це не може не тішити, адже як нас нею не лякали, але ми її пережили. Впоралися з різними лихами та негараздами, зокрема з перебоями електрики через ракетні обстріли інфраструктури ворогом. Подолати цю проблему нам допомогла і світова спільнота, з-поміж інших, і канадський меценат, який закупив генератори для України на $1 мільйон. І це не все, що зробив для нашої країни Джеймс Темертей.
З Україною в серці. Ця фраза дуже точно характеризує канадського філантропа Джеймса Темертея. Багатомільйонні пожертви його фонду неабияк допомагають українцям у ці непрості часи боротьби за свою свободу. Джеймс Темертей народився на Донбасі у часи Другої світової війни. Його батьків насильно вивезли до Німеччини як підневільну робочу силу. Після війни родина 3 роки жила у Бельгії, а потім переїхала до Канади і осіла в Монреалі. Сьогодні пан Темертей добре відомий як засновник компанії Northland Power, першого незалежного виробника екологічно чистої електроенергії у Канаді. У 2010 році бізнесмена визнали найкращим підприємцем країни. Експерти авторитетних ділових видань говорять, що пан Темертей точно міг би очолювати список найбагатших людей планети, якби не його надмірна щедрість. Разом з дружиною Луїзою Джеймс створив благодійний фонд. Одного разу задонатив 250 мільйонів доларів на користь медичного факультету університету Торонто, а ще не пошкодував 400 мільйонів доларів на модернізацію Королівського музею в Онтаріо. В Україні Джеймс Темертей реалізував кілька важливих проєктів. Зокрема, фінансував видання українських книг, був фундатором бізнес-школи при Києво-Могилянській академії, влаштував виставку «Прадавня Україна. Загадка трипільської культури». У 2018 році пан Темертей став почесним громадянином Львова і передав міській дитячій лікарні обладнання для нейрохірургів.
All very important,
Україна піднялася до рівня важливого, рівноправного члена світового товариства, до якого ставляться з повагою.
already, but additionally, I would say, own of this view from
Ця країна має так багато талантів. Я бачив раніше і нині бачу їх. І тому я щиро вірю у велике майбутнє українців.
once you leave school.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну фонд Джеймса Темертея постійно підтримує наших співвітчизників. Джеймс профінансував програму в університеті Торонто для 200 студентів та 5 викладачів з Києво-Могилянської академії. Фінансова допомога від канадського мецената надійшла до фундації Олени Зеленської для негайного реагування на потреби людей на деокупованих територіях. А ще цієї зими пан Темертей пожертвував $1 мільйон на генератори для українських лікарень.
Зараз меценат часто згадує часи, коли він восьмирічним хлопчиком з найдрібнішими грошима в кишені прибув до Канади, де отримав статус переміщеної особи, як і ціле покоління тодішніх українських іммігрантів. Нині Канада видала українським біженцям майже 200 тисяч віз, і Джеймс чим може допомагає людям розпочати нове життя.